Дівчатка, отак виглядає наше а, тісто. От таке воно от розсипається крихта, так як я вам казала. Я її висипала на сковорідку. Робимо середній вогонь, і не дуже маленький, не мінімальний, і не дуже великий, щоб воно не згоріло. Бо дуже довго, дуже швидко може згоріти, підгоріти, і це тоді буде несмачно. А краще трошки зачекати, щоб воно потихеньку-потихеньку доходило до такого золотавого кольору і е, жарилося, скажімо так, смажилося. Так, і так ми готуємо наше тісто постійно, потихеньку, отак от помішуючи. Ну, можна там перерву робити півхвилинки-хвилинка, поки воно тільки там сковорідка, наприклад, нагрівається. Але потім, коли вже сковорідка буде <clears throat> досить гаряча, то ви дуже, ну, слідкуйте за цим, помішуйте постійно, особливо, коли побачите перші ознаки, що тісто вже почало підсмажуватися. А ось це займе приблизно десь хвилин, а, ну, хвилин десять-п'ятнадцять. Я зараз подивлюсь, який в мене час, і потім вам прокоментую, скільки в мене це зайняло, бо я, чесно кажучи, раніше так не засікала, а от сьогодні подивимось, скільки це займе. Ось, бачите, вже, я сподіваюся, вам видно, борошно, вже наше тісто, воно таке більш стає такого золотавого кольору, підсмажується, але йому ще потрібно підсмажитися. От зараз вже обов'язково потрібно постійно помішувати, бо може дуже швидко підгоріти. А дивіться, якщо є такі от грудочки, да, збирається тісто, їх можна отак от лопаткою причавити, і вони досить легко а, роздушуються. Так, їх. Чому я й обирала лопатку дерев'яну, бо вона а, тверда, ну, з нею зручно от, місити, коли треба щось так трошки причавити. Тобто раджу таку лопатку. Можна, звичайно, ложкою, але, знову ж таки, якщо у вас а, сковорідка не з антипригарним покриттям, бо ложкою ви тоді її, <clears throat> це покриття будете а, шкодити. Тому краще такою от лопаткою. Є ще пластикові також, які підходять. А силіконова тут буде не дуже зручно, перемішувати силіконовою зручно, але отак от, щоб роздавити оці от грудочки, то це не дуже буде зручно. Бо тут треба трохи силу прикласти, а силікону вона все-таки згинається, тобто нею не так буде зручно. Ось отак от ми мішаємо, мішаємо, вже, бачите, воно таке от, ну, такого от Золотавого кольору. Я думаю, що скоро я вже його буду знімати. Далі вже вам покажу це наше тісто, це вже, до речі, тісто для нашого пирога, коли перекладу в миску. І, до речі, ту миску, в яку ми його замішували, я казала, щоб ви її залишили, тому що ми перекладемо в неї тісто. Так і є. Перекладаємо, коли досмажите, перекладаєте обов'язково миску. Для чого? Тому що а, сковорідка гаряча, і а, тісто буде ще все одно на ній смажитися, то поки вона не остине. Тому а, перекладаємо в миску, і там воно вже буде потихеньку охолоне, поки ми будемо заварювати далі з вами крем. Ось. Ну все, я бачу, що воно вже майже готове ще, мабуть, хвилинок п'ять максимум я буду знімати, і потім прокоментую, скільки в мене вийшло часу пройшло, щоб його просмажити. Ну ось, дивіться, наше тісто готове. Бачите, яке воно коричневого кольору стало, наче печиво розтерли. Значить, по часу у мене вийшло дванадцять хвилин, але я вам раджу не більше. Тобто я вже відчула, що навіть можна було там на хвилинку, на дві хвилинки менше. Тобто десять-дванадцять хвилин цього достатньо, якщо ви смажите на середньому вогні. Прям це норм. Більше не треба точно. Якщо, звичайно, у вас більше або менше тіста, якщо ви робите там більшу кількість пирога або менше, то там уже дивитесь, менше то менше смажите, більше то більше.